Руслан зі своєю вахтою опинився в епіцентрі вибуху, коли ворог атакував теплоелектростанцію.
Почули вибух, сильно бахнуло. У нас блок відключилось від мережі.
Та навіть у найкритичніший момент українські енергетики не розгубились і врятували обладнання від ще більшої катастрофи, а станцію від знищення.
Треба працювати, все, ніяких думок. Коли є ризик, треба реагувати.
Руслан – начальник зміни котлотурбінного відділення, який віддав енергетиці двадцять п'ять років. Та ця робоча зміна стала однією з найстрашніших у житті чоловіка.
Зміна починалась, ну, в штатному порядку. Нічого особливого, нагрузка у відповідності з графіком. А потім об'явили тривогу повітряну. Виявилася інформація про зліт Ту дев'яносто п'ять стратегічних і удар ракетами, що ракети випущені, і ми вже чекали ракети. Ну і дочекались.
Під час обстрілу небезпечні не лише ракети, а й пошкоджене ними обладнання, якщо його вчасно не зупинити. Пошкоджена потужна турбіна на шалених обертах може завдати масштабних руйнувань і загрожувати життю працівників не менше, ніж ракети.
Кроме вибуха, був пожар ще. От ми якраз зреагували на пожежу, е, нічого не згоріло, це дуже добре. Е, і нічого не затопило, і ніхто не покалічився. Турбіна е, зупинилась, е, водень не вибухнув. Е, і ті пожежі, загоряння ми загасили.
Енергетикам довелося рятувати обладнання в темряві, пилюці та полум'ї. Та завдяки сміливості, професійності і сталевим нервам вони це зробили. І зберегли потужності української енергетики, які так хоче знищити ворог.